Всім привіт! З вами канал Mine, і це обзор модів для Майнкрафту нуль чотирнадцять нуль. Так, е, напевно, моди вже вас дістали, ви хочете щось нове відео, ну, зараз нема часу щось нове знімати. Знімаю тільки те, що виходить, бо так як обзор модів виходить там пару минут, і це легко зняти і швидко. Так, е, цей мод додає нам ігру нових жителів. Так, приступимо дивитись на самих цих жителів. Так, е, м, е, в кожного буде своя текстура, як бачите. Е, да, для цього мода три текстуру. Так, як, коли до нього підходимо, у нас з'являється така кнопочка. Нажимаємо на неї, і тут можна зробити, щоб житель постійно стояв, ця сама перша. Ой, і тепер він ходити взагалі не буде. Можна зробити, що він буде ходити за нами, е, всюди, поки не здохне десь. <laughs> Всюди, коротше, з нами буде ходити. Потім можна зробити. Е, так, це. Що це в нас? Е, не знаю, де, десь тут ще можна було зробити, щоб, щоб типа женитись на ньому. <laughs> Зараз. Забувся де. Коротше, заспав нового, нового. Так. Set home. Це в нас типа. Е, Ріта. Окей. Це може навіть з ними і поженились. Коротше, вона е, теж, типа, з нами буде ходити, і там може, за, якщо буде десь поблизу деревні, вона нас туди може завести. Тут ще десь така є кнопка. Нажимаєте, типа, на неї, і вона вас поведе прямо в деревню. Так, можете його скачати мод і самі розібратись, бо тут я трохи по ньому не розумію, сам оце трохи п- прочитав е, на, на тому сайті в описаннях. Як бачите, в кожного є ще жителя ім'я. В цього е, ім'я Ріта. Ой, вдарив. Так. Не знаю, чим ще можна міняти. От, е, так. Тут ще була, е, є така вкладка на торговлю з ними, но воно поки не працює, поки мод в роз- в розробці і цього поки не додали. Ну, на самом деле мод класний, е, ними можна управляти цими жителями, можна давати їм багато команд. Там скачайте, розберетесь, мод дуже класний. Так. Е, ну окей, підписуйтесь на канал, е, ставте лайки, ссылка на цей мод буде в описанні. Е, всім удачі, всім пока.